Ну що ж, приступаємо до челенджу. Сьогодні 9-й день, якщо не помиляюсь. 100 віджимань кожного дня по 4 підходи, 25 раз. Погнали! А що в нас далі по плану? А в нас далі тренувачка. Перший підхід. І ще саме важливо, не забуваємо дихати під час тренування. Другий підхід. Обов'язково потрібно давати відпочинок між підходами. Тому що якщо не давати, тяжкувато. Третій підхід. Я чуть не шльопнувся. Тож, четвертий підхід, погнали. Ну що ж, челендж на сьогодні виконано. 4 підходи по 25 раз, в сумі 100 раз зроблено сьогодні. Естафету тобі.